Привіт! Слово «стартап» зараз лунає просто звідусіль, правда ж? Але що за ним насправді ховається? Обіцяю, у цьому розборі ми з'ясуємо, що відповідь набагато глибша і цікавіша, ніж може здатися на перший погляд. Ну що ж, давайте почнемо з найпоширенішого питання. Перше, що спадає на думку. Стартап – це, мабуть, просто будь-який новий маленький бізнес. Правильно? Ну там нова кав'ярня за рогом, чи, може, невелика сімейна крамничка. Здавалося б, логічно, але давайте копати глибше. І от знаєте, це справді дуже-дуже поширена думка, але насправді все набагато специфічніше і, чесно кажучи, набагато цікавіше, бо хоч нових компаній і безліч, справжніми стартапами з них є лише одиниці. І ця різниця, повірте, вона просто кардинальна. Щоб зрозуміти, в чому ж сіль, давайте звернемося до класики. Є такий собі Ерік Ріс, його називають одним із гуру сучасного стартап-руху. І ось його визначення. Слухайте уважно. Стартап – це людська інституція, створена для розробки нового продукту або послуги в умовах крайньої невизначеності. Ось воно. Саме ця фраза «крайня невизначеність» – це ключ до всього. Ось тут, на цьому слайді, різниця стає просто кришталево ясною. Погляньте, стартап, його головна місія – це пошук. Він шукає бізнес-модель, яка буде працювати і масштабуватися. А от традиційний бізнес він уже виконує. Він працює за моделлю, яка вже відома, перевірена, розумієте? Стартап – це експедиція в джунглі без карти, а звичайний бізнес – це поїздка по знайомому автобану.
І щоб закріпити цю ідею, ось ще одна цитата, цього разу від Стіва Бланка, ще однієї легенди Кремнієвої долини. Він каже просто: «Стартапи – це не маленькі версії великих компаній. Все, крапка». Тобто справа взагалі не в розмірі. Справа в тому, що це просто інший вид організму. У нього інша ДНК, інші цілі, абсолютно інший підхід до всього.
Ну добре, то що ж це за така особлива ДНК? Давайте розкладемо її на чотири ключові елементи, чотири характеристики, які роблять стартап стартапом. І так, перше – це, звісно, інновація. Тобто стартап не просто робить те саме, що інші, трошки інакше. Ні. Він створює щось принципово нове. Або ж пропонує рішення, яке не просто трохи краще, а, скажімо, в 10 разів краще за все, що є на ринку. Це фундамент, без цього ніяк.
Другий пункт – масштабованість. Звучить складно, але ідея проста. Уявіть собі, дохід зростає у 100 разів, а витрати – ну, може, вдвічі. Оце воно і є. І, як правило, саме технології дозволяють творити таку, знаєте, бізнес-магію.
Третє, і ми знову про це говоримо, невизначеність. Пам'ятаєте цитату Еріка Ріса? Ось це воно. У стартапа немає протоптаної доріжки, немає готової бізнес-моделі, яка гарантовано спрацює. І це, з одного боку, величезний ризик, а з іншого – це і є вікно можливостей. І четверте, останнє – це швидке зростання. І тут важливо розуміти, це не просто «ми б хотіли швидко рости». Ні, це вбудоване очікування вибухового росту. Як тільки ота сама бізнес-модель буде знайдена. Але от що таке швидко в їхньому розумінні?
А ось вам і конкретна цифра. Приготуйтесь. Гарним показником для молодого стартапу вважається ріст у 5-7% на тиждень. Тільки вдумайтеся, щотижня одразу абстрактне поняття швидкого росту перетворюється на щось дуже конкретне і, відверто кажучи, божевільно амбітне.
Окей, з основами розібралися. Тепер давайте пройдемося по словнику. Такий собі міні-курс мови стартапів, щоб розуміти, про що взагалі йдеться. Перше слово – єдиноріг, або англійською «Unicorn». І ні, це не про казки. У світі стартапів так називають приватну компанію, чия оцінка перевалила за 1 мільярд доларів. Це, по суті, олімпійське золото для стартапу.
Далі MVP розшифровується як Minimum Viable Product, або ж мінімально життєздатний продукт. Ідея така: замість того, щоб роками створювати ідеальний продукт, роблять найнайпростішу його версію, таку, щоб її вже можна було показати людям і зрозуміти, їм це взагалі потрібно чи ні. Тобто головна мета тут не заробити грошей, а максимально швидко навчитися.
Наступне слово – pivot. Це коли стартап робить різкий розворот. Важливо, це не означає провал, навпаки, це означає, що команда розумна. Вони отримали дані з ринку, зрозуміли, що їхня початкова ідея не працює, і кардинально змінюють стратегію, щоб знайти те, що таки спрацює.
Далі у нас Burn Rate, дослівно швидкість спалювання. Це про гроші. Тобто, як швидко компанія витрачає інвестиції, поки ще не вийшла в плюс. За цим показником стежать дуже-дуже уважно, бо якщо гроші закінчаться раніше, ніж стартап знайде свою бізнес-модель, ну, самі розумієте, гра закінчена.
Тож давайте підсумуємо. Найголовніше, що треба зрозуміти. Стартап визначається не віком чи кількістю співробітників. Це стан. Це подорож. Подорож через ту саму крайню невизначеність у пошуках чогось справді проривного.
І наостанок питання на подумати. А що ж далі? От стартап пройшов цей шлях, знайшов свою бізнес-модель, вона працює, масштабується. Що тоді? А от тоді він, по суті, перестає бути стартапом. Він стає компанією. Великою, успішною компанією. Але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія.